Вітаю, друзі! Виникла така проблема у нас на городі. Я про це знімав відео шортс, що стали приходити до нас на город небажані гості. Один раз кози дикі приходили, ну так, чимало шкоди зробили. Ну і постійно ходять зайці. І як позбутись цих небажаних гостей, щоб вони не приходили? Обгородити город я не можу. Поставити опудало, то я не знаю, чи воно допоможе, чи ні. Ну, я хотів бляшанок нарозвішувати, на мотузках огородити. Дружина таку ідею придумала, що встановити ліхтарі з датчиком руху. Що як хтось вночі прийде, то спрацює датчик руху, і, ну, ліхтар засвітиться, і це має злякати там зайців чи кіз. Ну, але зараз ніч коротка, день великий, світає дуже рано. І не факт, що вони вночі саме приходять, а може, вони вже на світанку приходять. І засвітиться той ліхтар, і, ну, це нічого і не спугне їх. І вона вибирала саме ті ліхтарі з датчиком руху, із сонячними міні-панелями цими ж, автономні. Я кажу, подивись в інтернеті, може, там яка сигналізація є. Ну, такого ж типу, як ліхтарі з датчиком руху, тільки щоб воно кричало. Вона сигналізація з датчиком руху і знайшла в інтернеті ось такі міні-сигналізації. Це виробництво Китай, PRC, Народна Китайська Республіка. Але ось, як бачите, тут написано по-польськи випродуковано. Тобто це для польського ринку вони, очевидно, що виготовлялись. Що ця сигналізація з собою являє? До речі, сигналізації ці недорогі, щось 195 гривень одна сигналізація. Із доставкою новою поштою, скільки там, 507 гривень, здається, заплатили. Так. Це ось кріплення. Ось воно.
Так, кудись закріпити. Працює ця сигналізація від чотирьох пальчикових батарейок типу АА. Я ось знайшов чотири батарейки. Зараз перевіримо, як ця сигналізація працює. Там на сайті було вказано, ну, тут на коробці щось нічого такого я цінної інформації не бачу. Інструкції також у коробках у цих ніякої нема. Так, зарядили цю сигналізацію. Ну, побачу, може, в цій коробці є інструкція. Як оце продавати без інструкції? І тут нема нічого. Ну, на сайті я читав, що тут ось інфрачервоний датчик руху, він на 110 градусів спрямований. От на яку відстань він бере, це не вказано. А, тут іще можна постійне джерело живлення 6 вольт під'єднувати, не тільки на батарейках. Ну, це використовується для охорони приміщень якихось там. І цей звук має грабіжника, якогось злодія налякати. Ну, я ж хочу, щоб <laughs> злодії ті, що по городу у нас ходять, були налякані. Так, ну і на кожен із цих блоків сигналізації по два такі брелки. Ну, тут батарейки, я так розумію, що є. Тут треба ось просто витягнути цей ізолятор, щоб живлення пішло. Що було зазначено на тому сайті, де ці продаються сигналізації, що 100 з чимось децибелів, ну, потужність звуку, 105 чи 115, ну, на 300 метрів чутно, як воно буде піщати. Так, ну що, давайте випробуємо. Так, активуємо один цей брелок.
Так, ставимо. Так, тут 3 секунди, і потім перейде у режим сигналізації, поки світиться зелений світодіод. Так, а воно не переходить. О, зараз мигне. Блін. Гучно кричить. Так. Зараз ще, що я хочу перевірити відразу. Тут ніякого вологозахисту нема. Тобто, якщо я на городі це поставлю і дощ буде йти, то тут, ну, в різні щілини вода потрапить і воно вийде з ладу. Я відразу хочу перевірити, чи... Ага, так, це пластик. Так, і з цієї сторони наче чистий. Якщо отак пляшку обрізану поставити, то воно буде спрацьовувати чи ні? Так, ну, переходжу вже в режим сигналізації. Ну, там, наче казали, що чи то 3 секунди, коли червона там мигає. Так, а воно щось, це перейшло в режим сигналізації чи ні? О, стоп. Так, ну брелок через пляшку сигнал передає. Ну, тут на брелку просто одна кнопочка, сигналізація, ну і зняття сигналізації. І все. Чи воно стало вже на сигналізацію? О. Так. Я це не зрозумів, як воно працює. Це воно знялось чи поставилось. Так, давайте поки без пляшки спробуємо, як воно працює.
Так, ну ось тут на коробці написано 110 децибел сирена. Так, що це? 8 метрів. А, на 8 метрів датчик руху цей має спрацьовувати. Так, що тут іще? Що це? 3 по 1,5 вольти. Ну, 4 ж батарейки, не 3. А, ну ось тут 4 АА тип батарейок. Так, два режими контролю. Так. Ну, спробую потрапити у поле. Так, а це, мабуть, вона виключена чи що? А зараз. Ну, наче має там 3 чи 5 секунд всього для постановки на сигналізацію. І за цей час, ну, той, хто ставить сигналізацію, має покинути те приміщення, яке ставиться під охорону. Ну, щось воно. <laughs> Ой, якась сигналізація. Це воно поставилось чи не поставилось. Щось. А, так, засвітився. Ай. Так, зняв, поставив. Ну, має там замигати зелений світлодіод і погаснути. Щось воно дуже довго думає.
Так, ще раз. Так, ну, рахуємо до п'яти. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, має вже стати на сигналізацію. Так, я проходжу, я грабіжник. Ну і нема нічого. Не стало. Чи скільки треба там? Так, давайте іншу сигналізацію перевіримо. Ну, щось таке. Щось таке незрозуміле. Як воно має працювати? Ну, це, звичайно, відлякало б, я вважаю, диких тварин. Ті, що ходять на город до нас. Так, брелок. Частота одна в усіх. Так. Має помигати зелений світлодіод. Ну, щось дуже довго. Ну, він там уже. О, є, все. Ця, здається, краще працює. Але світлодіод я не бачив, щоб мигав. Так, а ну, ставимо. Так, а ну, я йду. Все, я попав у поле руху. Цей, здається, сигналізатор краще спрацьовує, але зелений світлодіод, щось я не бачив, щоб він засвічувався. А ну, давайте перевіримо. Може, просто збоку не було видно. А ні, працює. Так, зараз світиться. Так, ну десь так, 3 секунди пройшло. Так, грабіжник іде.
Так, воно працює нормально, гучно кричить. Це батарейки тут не зовсім хороші. Ну, тут дві гарні, а дві трохи розраджені. Нові батарейки треба поставити. Треба ще гарно зрозуміти, як це все працює. Ну, в принципі, я думаю, що має працювати нормально. У пляшці також працює, але просто <laughs> звук глушиться. В принципі, треба, ну, саме де цей динамік, то просто тут залишати вільним, щоб звук йшов, а зверху, щоб вода не потрапляла. Я думаю, що все буде нормально. Так, ну і треба ж перевірити на дальність спрацювання цієї сигналізації. Так, зараз вона наче під охороною. Так, на 8 метрів відходимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А, треба швиденько. Так, швиденько відходимо. Так, ось тут було 8 метрів. Так, ну вона наче повинна вже стати на сигналізацію. Ну і рухаємось. Так, спрацювала. Замігав червоний світлодіод. Працює сигналізація, але у це було написано, що ці пульти працюють з відстані 15 метрів, але вже навіть з 2 метрів воно не спрацьовує, а тільки <laughs> отак, біля самого цього блоку сигналізації. Ну що ж, якось та працює. Будемо город ставити на сигналізацію. Мабуть, в одному з наступних відео я це покажу. Якщо вам це цікаво, пишіть у коментарях. Ну а на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.